Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Український журналіст Дмитро Гордон назвав російського музичного продюсера Йосипа Пригожина чисто лохом та колгоспником, який трохи освоївся у Москві, але по суті залишився дурнем. Чим Пригожин поганий для мене, він поганий тим, що є символом російської артистичної продюсерської бидломаси, яка за бабки, за преференції та привілеї і рідну матір продасть, заявив Гордон під час бесіди з Василем Головановим. Як зазначив журналіст, він особисто знає Йосипа Пригожина, оскільки йому доводилося стикатися з ним під час роботи у шоу-бізнесі, а згодом у журналістиці. Ми мали чимало спільних друзів, він же з Бубою Кікабідзе працював довгий час до того, як Валерію знайшов, сказав Гордон. Під час своєї тиради, присвяченої Йосипу Пригожину, журналіст наголосив, що чоловік Валерій завжди був вірним солдатом Путіна. Все, що Путін не скаже, не зробить, він завжди зустрічав аплодисментами. Ви знаєте, я можу зрозуміти російських патріотів, які люблять Росію. Вони не люблять Захід і нічого не мають на Заході. Так, вони ідіоти, але у них є переконання, а такі люди, як Пригожин, це люди без переконань. Їх переконання тільки одне – долар, є ще друге – євро. Вони хочуть тільки солодко спати, смачно їсти та їздити світом. Але якщо ти так любиш Путіна і закидаєш претензії Заходу, що ж ти, скотина, маєш нерухомість у Лондоні, Швейцарії, живи в Москві, май нерухомість в Улан-Уде. Що ти прешся на Захід? Ось за це я їх ненавиджу. За цю фальш, постійну брехню, емоційно висловився Гордон. Раніше у РФ оприлюднили запис розмови, на якій, ймовірно, музичний продюсер Йосип Пригожин і мільярдер Фархад Ахмедов критикують керівництво Росії, зокрема Володимира Путіна. Співрозмовники вживають багато нецензурних слів. Як відзначає Медуза, аудіозапис розмови, на якому задокументовані, ймовірно, голоси Пригожина і Ахмедова, опублікували у YouTube ще 7 березня, однак популярність він почав набирати з 24 березня, коли його вперше поширили ЗМІ. Ахмедов не прокоментував запис. Пригожин спочатку назвав його фейком, а згодом підтвердив, що на ньому є сказані ним фрази. Співрозмовники припускають, що силовий блок Кремля хоче зробити відповідальним за провали російської армії в Україні міністра оборони РФ Сергія Шойгу. Пригожин говорить, що Путін поставив їх на шахівниці один проти одного, щоб врятувати себе, на що Ахмедов відповідає, що РФ – президентська країна, а тому президент за все це відповість, з нього спитають. Далі Ахмедов каже, що російська влада просрала нас, наших дітей, їхнє майбутнє, їхню долю. Пригожин погоджується з ним, відповідаючи, якщо чесно, то звичайно ж вони злочинці. При цьому Пригожин відверто скептично оцінює заяви пропагандистів, що РФ воює з Заходом, і каже, що Кремль програв кварталу 95. Ахмедов радить своєму співрозмовнику триматися подалі від них. Він, Путін, назад не піде, вперед не може, він буде ось так ось, там гризня. Це таргани у склянці, вони один одного вже гризуть. Будуть групуватися, одного знищать, потім один одного будуть зжирати, у горло вчепляться. Топити будуть один одного, тому що вони тонуть, вони розуміють, що вже все, каже він. Вся розмова просякнута критикою Путіна та посадовців і олігархів, які його оточують. Ахмедов називає російського президента сатаною. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.